Книга Елен Уайт «ПАТРІАРХИ І ПРОРОКИ», розділ двадцять п'ятий. Вихід. Частина перша. За основу цього розділу взято книгу «Вихід», розділи дванадцятий з тридцять четвертого по п'ятдесят перший вірш, а також тринадцятий, чотирнадцятий та п'ятнадцятий розділи. З палицями в руках, підперезані, взуті в сандалі ізраїльтяни мовчки стояли, охоплені благоговійним страхом, серцями, сповненими надії, очікуючи царського указу про свій вихід. До світанку вони вже були в дорозі. Під час злиття пораз, прояву Божої сили, яка запалила віру в серцях рабів і навела жах на їхніх поневолювачів, ізраїльтяни поступово почали сходитись до землі Ґошен. І хоча їхній вихід відбувся зненацька, дещо все ж було зроблено для організації та керівництва величезною масою людей. Людей поділили на групи, на чолі яких стали призначені керівники. Вийшли з Єгипту близько шестисот тисяч чоловік піхоти, крім дітей, а також багато різноплеменного люду піднялися з ними. Серед ізраїльтян були не тільки спонукувані вірою в Ізраїлевого Бога. Більше було таких, котрі лишень бажали врятуватися від кар, або ж таких, що пішли за загальною масою через цікавість, викликану пануючим усюди збудженням. Такі люди завжди були перешкодою і пасткою для Ізраїлю. Народ узяв також із собою дрібну і велику худобу, дуже великий маєток. Це була власність ізраїльтян, які не продали свого майна фараонові, як це вимушені були зробити єгиптяни. Яків та його сини привели із собою до Єгипту свої отари, де вони вельми розмножились. Перед виходом з Єгипту ізраїльтяни за вказівкою Мойсея зажадали винагороди за свою підневільну працю. І єгиптяни, котрі дуже бажали звільнитися від їхньої присутності, не відмовляли їм. Раби вийшли, забравши добро, награбоване в них їхніми поневолювачами. То був день завершення подій, відкритих Авраамові в пророчому видінні за кілька століть до цього. Потомки твої будуть чужинцями в землі не своїй, будуть рабами вони, і гнітитимуть їх чотириста років. Але над народом, якому служитимуть вони, я вчиню суд, і вони вийдуть з великим маєтком. Книга Буття, п'ятнадцятий розділ, тринадцятий та чотирнадцятий вірш. Минуло чотириста років. І сталося саме того дня, вийшли всі Господні війська з єгипетського краю. Залишаючи Єгипет, ізраїльський народ виніс із собою дорогоцінний спадок – кості Йосифа, що стільки часу очікували виконання Божої обітниці і у важкі часи неволі нагадували Ізраїлю про визволення.
Замість того, щоб піти до Ханаану прямою дорогою через землю филистимлян, Господь звелів народові рушити на південь, до берегів Червоного моря. Бо Бог сказав, щоб не пожалкував народ, коли прийдеться йому вести війну, і не повернувся до Єгипту. Якби вони спробували перейти через землю филистимлян, то зустріли б на своєму шляху великі перешкоди. Филистимляни могли прийняти їх за рабів, що втекли від своїх господарів, а тому неодмінно розпочали б із ними війну. Ізраїльтяни не були готові до сутички з таким сильним і войовничим народом. Маючи мале знання про Бога та слабку віру в нього, вони, злякавшись, розчарувалися б. Неозброєні, не навчені воювати, ізраїльтяни були морально пригнічені довгими роками неволі, а до того ж із ними були жінки, діти, вівці та інша худоба. Обираючи їм шлях до Червоного моря, Господь цим засвідчив, що він не тільки Бог караючий, а співчутливий. І вони рушили з Сукоту і отаборилися в Етамі, на границі з пустелею. А Господь ішов перед ними вдень у стовпі хмари, щоб провадити їх дорогою, а вночі в стовпі вогню, щоб світити їм, так що вони могли йти вдень і вночі. Не відступав хмаряний стовп удень і стовп вогню вночі перед народом. Псалмист говорить: він хмару простягне, наче покривало, а вогонь на освітлення ночі. Псалом сто четвертий, тридцять дев'ятий вірш, а також перше Коринтянам, десятий розділ, перший та другий вірш. Знамено невидимого вождя завжди було з ними. Вдень хмара вказувала їм дорогу, або як покривало простягалося над усім народом, захищаючи від палючої спеки, потішаючи мандрівників прохолодою і вологою серед посушливої, спраглої пустелі. Вночі вона перетворювалася на вогняний стовп, що освітлював увесь табір, постійно запевняючи ізраїльтян у божественній присутності. В одному з найпрекрасніших та потішаючих уривків пророцтва Ісаї йдеться про стовп хмарний і вогняний, символ Божої турботи про його народ у великій остаточній боротьбі із силами зла. І створить Господь над усяким житлом на Сіонській горі та над місцем зібрання удень хмару, вночі ж дим і блиск вогню полум'яного, бо слава Господня буде над усім, мов захист, мов намет, щоб удень давати тінь від спеки і захист та укриття від негоди й дощу. Книга пророка Ісаї, четвертий розділ, п'ятий та шостий вірш. Шлях пролягав через похмуру, безкраю пустелю. Ізраїльтяни вже почали хвилюватися, чи туди вони прямують. Вони втомилися від тяжкого шляху, і в деякі серця почав закрадатися страх перед можливим переслідуванням з боку єгиптян. Тим часом хмара просувалася вперед, і вони йшли за нею. Далі Господь звелів Мойсеєві повернутися до скелястого міжгір'я над морем і отаборитися там. Бог відкрив йому, що фараон буде переслідувати ізраїльтян, але він прославиться як їхній визволитель.
По Єгипту розійшлася чутка, що ізраїльський народ замість того, щоб залишитися в пустелі для поклоніння, рухається в напрямку до Червоного моря. Радники повідомили фараона, що раби втекли, щоб ніколи вже не повертатись назад. Єгиптяни картали себе за нерозсудливість, з якою повірили, що причиною смерті первістків була Божа сила. Їх знамениті мужі, заспокоївшись від страху, намагалися пояснити явище покарань з точки зору природних процесів. Що це ми зробили, відпустивши Ізраїля від праці на нас, жалкували єгиптяни. Фараон зібрав свою армію, шість сотень добірних колісниць і всі інші колісниці Єгипту, вершників, полководців та піших воїнів. Фараон особисто в оточенні вельмож очолив армію, готову до наступу. Щоб здобути ласку богів і таким чином досягти успіху в цій експедиції, армію супроводжували жерці. Фараон мав намір залякати ізраїльтян своєю величчю і силою. Єгиптяни також побоювалися, щоб їхня вимушена поступка Богові Ізраїля не викликала глузування навколишніх народів. Але якщо тепер вони продемонструють силу, повернувши втікачів, то відновлять свою славу і знову матимуть рабів. Кінець першої частини.